За вже доброю традицією в рамках святкування Дня міста відзначають обдарованих та талановитих дітей, які беруть участь в культурно-масових просвітницьких заходах міста та представляють Slavutich на різних творчих конкурсах, здобувають чисельні перемоги, нагороди та гран-прі. Розпочали захід з виступу маленької вокалістки Валерії Скрипової, що запалила присутніх піснею «Класний рок-н-рол». Після чого до виступу запросили міського голову, який нагадав присутнім про новий статус Славутича як малої культурної столиці України.
В цьому році мала культурна столиця України, всієї великої України. І мала ми називаємо тільки тому, що по кількості населення до п'ятдесяти тисяч мешканців конкурс був. А так взагалі ми повноцінна культурна столиця і не дарма. Не дарма, тому що я перед собою бачу оці яскраві очі, які запалюють, запалюють Slavutich, запалюють всю Україну своїми творчими виступами, своїми енергетичними подачами того, що вони роблять. Хто танцює, хто співає, хто в інших напрямках працює. Не дарма ми мала культурна столиця, і ви тому велике-велике підтвердження. Дякую вам безмежно за ваш шлях в житті, за те, що ви такі є. В нас, в Славутичі, вашим батькам дякую, дякую вчителям, вихователям. Це все ваша заслуга, бо це все наші діти. Святом вас! Дякую!
Грамотами.
Естрадний оркестр дитячої школи мистецтв. Завершили церемонію вручення відзнак виступом Єлизавети Дудкіної.